Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста тридцять три і завдання у нас наступне. Обчисли значення виразу, використовуючи розподільну властивість множення. І нам дано чотири завдання. І так, давайте я вам нагадаю, що таке розподільна властивість множення. Читають її так. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і знайти добуток, і знайдені добутки додати. І так, що це означає? У нас з вами надано вже от в першому прикладі є результат цієї розподільної властивості по тому правилу, що я вам прочитав. Що ми бачимо? У нас є е, два добутки, вони додаються і, і в них є спільний множник. Так от, це означає, що можна е, винести за дужки цей множник, а загальний множник і е, додати ці два множники, ті, що у нас залишились. Таким чином, в даному випадку можна записати вираз як чотириста п'ятдесят два, це загальний множник двох доданків, винести за дужки, а в дужках записати як чотириста дев'яносто дев'ять плюс п'ятсот один, таким чином. Тобто, якщо прочитати для нашого випадку розподільну властивість множення, то вона, давайте ще раз прочитаємо, щоб помножити суму на число, от наша сума на число, щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і знайдені добутки додати. Оце розподільна властивість множення. Так, ну давайте тепер далі. Що ми бачимо? Ми бачимо, що В дужках чотириста дев'яносто дев'ять плюс п'ятсот один це тисяча, тобто можемо записати, що це буде чотириста п'ятдесят два помножити на одну тисячу. І це означає, що результат буде чотириста п'ятдесят два. Дописуємо справа три нулі, маємо чотириста п'ятдесят дві тисячі. Давайте тепер перейдемо до розгляду другого завдання. Тут сто дев'яносто два помножити на двісті п'ять, дві тисячі п'ять мінус сто дев'яносто два помножити на тисячу п'ять. Тут у нас загальний, загальний множник це сто дев'яносто два. Давайте його винесемо за дужки сто дев'яносто два. А в дужках запишемо суму дві тисячі п'ять мінус одна тисяча п'ять. Як легко побачити, в дужках у нас буде тисяча. Тобто результат буде такий: сто дев'яносто два ми помножимо на одну тисячу і відповідь запишемо як сто дев'яносто два. Тут дописуємо справа три нулі і маємо сто дев'яносто дві тисячі. Так, третє, третє завдання. вісімдесят три помножити на сорок сім плюс дев'ятсот сімнадцять на сорок сім. Так. Це означає, що загальний множник у нас сорок сім. Так, а в дужках буде сума вісімдесят три плюс дев'ятсот сімнадцять. І це помножити на сорок сім. Дорівнює. І так, вісімдесят три на плюс дев'ятсот сімнадцять, це у нас буде одна тисяча. Тобто ми можемо записати сорок сім помножити на одну тисячу, і це означає, що відповідь буде сорок сім, три нулі, тобто сорок сім тисяч. Четверте завдання. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два треба помножити на двісті сімнадцять і відняти чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два помножено на двісті шістнадцять. І так, загальний множник у нас чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два, чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два, а в дужках у нас буде двісті сімнадцять мінус двісті шістнадцять. Тобто чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два помножено на, а в дужках це одиниця, тобто наш результат, відповідь буде чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два.
Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.